Вітаю, мене звати Нічук Ірина. Сьогодні ми поговоримо про те, як форматувати слайди та додавати стилі до елементів презентації. Тож, давайте почнемо. Я буду відкривати свою презентацію, на якій показувала, як створити та зберегти. Ви можете відкривати нову та працювати в ній через PowerPoint або вже збережену презентацію, як у мене. Я відкриваю свою. Тож, давайте почнемо урок з того, що у нас є створений другий слайд, але нам не подобається, як тут розташування тексту, заголовку. Нам хотілося б змінити. Ось вкладки «Основне» ми маємо змогу це зробити, переходячи в макет, натискаючи, ми обираємо той макет, який підходить найбільше для вашого слайду, що вам наразі потрібно для того, щоб спростити редагування та зробити його найбільш зручним для вас на даний момент. Я повертаюсь на той, який був, ви також можете обрати будь-який, який для вас зручний в роботі. Після цього, як ми обрали, ми бачимо, що у нас різні стилі на обох слайдах, і нам би хотілося зробити презентацію в одному стилі, щоб вона гарно виглядала. Для цього ми переходимо в вкладочку зверху «Конструктор» і бачимо теми, які в нас запропоновані. Для цього ми натискаємо вниз на таку галочку, для того, щоб відкрити повністю теми та переглянути наявність інших. Тут ми обираємо вже будь-яка, яка нам до смаку, яка вам найбільше подобається та підходить під вашу презентацію. Обираємо, натискаючи на неї, і бачимо, що вже наші два слайди виглядають абсолютно однаково, в однаковому стилі. Наш текст буде також в однаковому стилі, та кожен раз, як ми будемо створювати інший слайд, він також буде виглядати в цьому стилі. Також ми можемо редагувати наш текст та робити його більш зручним та підходящим для нашої презентації. Давайте напишемо текст якийсь і спробуємо попрацювати з ним. Я написала «Привіт», я його виділяю, і ось тут на вкладочці «Основне» у нас є шрифти, абзаци, малювання. Це все можна пов'язувати з редагуванням нашого тексту. Ось тут ми можемо вибрати його розташування, оберемо посерединки. Також можемо вибрати розмір шрифту, його стиль, як він буде який він буде у нас на вигляд. Також можемо зробити жирний текст, можемо зробити курсив, можемо підкреслювати, це все можна об'єднувати або ж робити щось одне. Це те, що ми працюємо з текстом. Дуже важливо, щоб він у нас виділявся та був помітний на презентації, а не просто зливався з фоном і був якогось одного кольору. Ось тут у нас є літера А. Ми на неї натискаємо і можемо змінювати колір нашого шрифту. Обов'язково, щоб він гарно виглядав та пасував до нашої презентації. Я обрала ось такий колір для того, щоб нам знову, ось бачите, коли я десь натискаю і в мене більше не активно все це редагування, для того, щоб знову активувати, мені треба саме перейти до тексту, натискаючи на нього, і ми знову можемо його редагувати. Також ми можемо вставити будь-які елементи для нашої презентації. Сьогодні я вам покажу, як вставляти зображення. Також декілька способів. Ось, наприклад, на другому слайді у мене вже пропонується вставити зображення через такі малесенькі іконки. Ось я наводжу на кожну і бачу, що тут можна зробити. Ось є іконочка зображення, я натискаю на неї. І після цього відкриваються мої папочки, де я можу обрати будь-яке зображення, яке є на моєму комп'ютері. Там, ви знаєте, зберегли б завантаження з інтернету, наприклад, якусь картинку, або у вас на робочому столі я виберу свою папочку і якусь картинку. І ось ми бачимо, що вона з'являється у нас уже на презентації. Ми також можемо її зменшувати, збільшувати, рухати по нашій презентації. Але саме цікаве це, що у нас з'являється до цієї картинки вкладочка «Формат». Тут ми можемо редагувати нашу фотографію, давати їй різних стилів. Ось тут ми бачимо стилі зображення і можемо поклацати, спробувати зробити якусь рамочку для нашої фотографії, або круглі куточки, або відображення. Можемо зробити межі зображення, ось судячи з того, що ми вибрали, наприклад, рамочку, ми можемо зробити її якоюсь кольоровою. Далі у нас є ефекти для зображень, тут дуже багато всього, що можна зробити з цим зображенням. Ви також можете повідкривати, понаводити та переглянути, що ж можна зробити. Можна відбивати зображення, можна там підсвічувати його. Ну, дуже багато різних форматів для ваших зображень. Це треба просто, щоб ви підбирали під свій стиль та тему презентації та вже редагували її. На цьому я вам дуже вдячна за перегляд. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задавати їх в коментарі. А також підписуйтесь на наші соціальні мережі.
Та очікуйте нових відео. Дякую за увагу!